Отже, ми вважаємо, що на найближче майбутнє України основною ціллю має бути вступ до Європейського Союзу. Для того, щоб вступити в Європейський Союз, в першу чергу нам потрібно виконати певні пункти для досягнення нашої мети.
Перше — це вибір нового лідера, істинного лідера, не псевдолідера.
Далі це проведення повної люстрації, заміна державних службовців, таких як повна зміна поліції, повна зміна медслужбовців та інше. Потім підвищення рівня культури, покращення зовнішньої та внутрішньої політики.
В наслідки входить саме стабільність, те, що нам дуже сьогодні необхідно. Це покращення саме нашого життя, також покращення економіки і найголовніше мир.
Нашими союзниками може бути ЄС, адже він сам зацікавлений в мирі і допомозі нам, Прибалтика, Великобританія та Польща. Ворогами ж це однозначно буде Російська Федерація. Двояким ворогом може бути США. Ми не знаємо, як ця держава буде ставитися до нашого вибору. Кіпр, Греція, Голландія та Туреччина, адже вони достатньо сильно залежать від Російської Федерації. І ризиками може бути позиція існування ЄС, можливо, до того часу вже Європейський Союз розпадеться, втрата незалежності, крах економіки або поглиблення воєнного конфлікту.
Китай класс. Правильно ли я понял, что у вас нет плана реализации вышеперечисленных пунктов?
Чому?
У нас є план досягнення нашої мети.
Але план реалізації цієї мети.
Это есть реализация. Это есть реализация. Ну да.
Єгор сумнівається, що це можна назвати планом реалізації.
Не, он не понимает, что это такое просто.
Ну, сумнівається. Так, Саша.
Цимбаліст Олександра, Росія. А чи правильно я зрозуміла, що ваші найбільші дві мети – це вступити в Європейський Союз та зупинити війну?
Однозначно.
Так, правильно зрозуміло.
Так,
Є ще питання?